Зараз покажу, що тут хоч щось взагалі змінилося чи ні. І так, ідемось. Отут я прибрала всяку височенну траву, котра тут взагалі не потрібна. Отут поприбиралась. Отак це все діло виглядає. Ось гарні лілейники. Багатюща вишень. Тут трохи слив повирубувала. Сливки. Зараз у мене аля передишка. Дуже хочу пити. Взяла з собою пляшку з водою. Вже небагато залишилось. Ні, це не вся вода, що я пила за цілий день. Я ще іншу воду п'ю, та що вдома. Це просто... Ну, от просто. Ото позаду мене ось це от зелена фігня. То не трава, якщо що. То квіточки, вони наз... Це рослинка, вона називається золотарник, вона потім таким жовтеньким цвіте. Так що <laughs> я того не виривала, тому що то як квіточка. От. Якщо так подивитися, то вже тут не дуже багато залишилося. Це якщо звідси дивитися. Якщо звідти, то там дуже ще багато, наче здається, що, що капець. От. Зараз покажу цей лаванду. Посадила мама лаванду. Зараз покажу. Влад прибере травичку, яку я там накидала. У нас трошечки потеплішало, але не прям сильно. Вітерець. Трошечки ще є. Он Влад. То я накидала? Угу. Не. Не, не. Потім отут ще поприбирати треба буде. Ось отут на вас павутинка. Я так по контуру просто прибрала. Так, зараз покажу. Ой, треба, мабуть, зняти з ніжки, бо я думала, що буде просто стояти камера. Ні, не буде вона просто стояти. І так, зараз покажу вам лаванду.
Ось так от. Два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять кущиків вийшло. Отак оце діло виглядає. Брали водичку, з водичкою саджали. Так що тепер нехай приймається лаванда. Ще є лавандін, а це лаванда. Лавандін він такий з гострими кінчиками. Це прямо лаванда. От, мама зараз там прибирає в капусті, щоб було чистесенько. Я взагалі, знаєте, що думаю? Може зараз повибрати огірочки? М-м-м. Як ви думаєте? Я вам не показувала, бачила, але не показувала. Зараз покажу. Так, по-перше, ось такий гарний перчик починає стигнути. Це дуже маленький якийсь. От, я вам краще щось покажу. По-перше, помідорчики, дивіться, які взагалі гарні. Я не знаю, я тащусь з аромату цих помідорчиків. Дивіться, черіки в нас. Перші чері є вже. І ось, і отут. От. Ось гарні помідорчики ростуть. Так що сьогодні ще й перші помідори будемо збирати. Давайте подивимося на баклажан. Один, який у нас тут є, тут Влад покосив. Опа. Ще зелененький. Бачите? Мені взагалі здається, що наче який він був в іншому місці. Чи то мені здається? Можливо, здається. Так що давайте зараз, мабуть, повибираємо огірочки. Ще нам вишні потрібно нарвати. М-м, ще цибульку, моркву, кабачки, помідори. Коротше, вже все. Почався сезон своїх овочів. А ще я хочу ж малину зібрати. Чорну. Ой-ой. Штатив впав. То я його так поставила. Так що, зараз йдемо, беремо корзинку і огірочки. Ой, коротше, як ви бачите, зараз на огірках. Мене трошечки знову затягнули квіти, і я ще трохи отам от, отут от прибралася. Під е, сосною трошки там теж повиривала зайву травичку. Я не знаю, мені здається, що вже краще це все діло виглядає.
От якщо так навіть подивитись, да? Наче краще. Отам от півонька моя, моя малесенька сидить. Треба якось а, трошечки світла додати. Можливо, зараз піднімемо а, гілку, щоб м, трошечки світла пустити. Там в мене мурашник. Зараз, до речі, покажу. Значить, посипала я тут отрутою, вона рожевенька. І мурахи просто налітають, реально. Просто, я не знаю, їх навіть стільки не було, коли я тільки починала сипати, <laughs> вони ще повилазили. Коротше, для них то смаколик. Так що, якось так. Мені подобається, слухайте, реально. Вже чистіше стало, залишається, от прямо основне, це ось цей от куточок. І ще трошечки між квітами повиривати ось цю траву. Зараз. Пирій називається, чи якось так. От, його тут доволі багато. І в ромашках я старалася висмикувати усьо, просто усьо. Але що? Ну, я показувала. А, висмикувати старалася усьо, але, ну, блін. Щось, щось ще є, але ж це не кінець, вірно. Ще трошечки треба буде привести це все до ладу, а потім перейдемо на сторону лілій. Там не так багато, тому там простіше буде. Так що так. Зараз покажу вам капусту, яку мама нарізала, яку ми будемо забирати. Потрібно буде ще нарвати вишні, це я вже казала, але нагадаю, щоб <laughs> не забулись, і я не забула. Зараз покажу вам капустинку, котру я вам сьогодні вже показувала. Але ми її забираємо. Чимось пахне. І ще гілочка ще від неї. А це щось ні, це звідки з іншої, мабуть. Тому що... Коротше, ось так все діло виглядає. І зараз ще покажу. Ось що. Капустиночки.
Так що мама каже, що можна буде маринувати. Але нам для цього потрібен буде солодкий перчик. Нехай собі стигне перчик, будемо робити мариновану капусту. Дуже смачну, не гірше, ніж продають ото на базарчиках бабусі. От. Так що... А, покажу. Бо я знову... Ой. Знову все забуду. Хе-хе. Трошки бруднувата ручка, але манікюр цілком непоганий. Ось такі от малесенькі, як, знаєте, під натуральні нігті. Ну, я потім вам ближче покажу, бо зараз вони такі розпарені трошки. О, блін, я ж хотіла ще малину зібрати. Точно. Це інше. <laughs> Отак от, отак і живем. Мама з Владом там щось, мабуть, викопують цей во. Ем, чесник. А, знаєте, що я вам хочу розказати? Я буду жалітися. А, значить, виходжу я з квітів. Влад приносить мені назад ось ту синю штучку, на якій ми траву виносимо. Я кажу, отак от, як котик, он навіть ще позалишалось. Ось ці от штучки. Видно? Ну, то такі липучі. Кажу, я як котик, бо в нас, коли наші коти приходять з вулиці, погуляні, приходять додому, вони повністю в цих от катишках. І оце ти сидиш і їх висмикуєш. Он сьогодні взагалі Бакс каже, залиши. Він маму подряпав, коли почала мама його прибирати це все діло. Він такий, залиши, і кіхтиком зачепив. От. Я кажу, як я, я, я як котик. І от каже, ні, як свинка. Чому? Тому що я... Ось, бачите? Свинюшка. От. Так що якось так. Зараз мені потрібно, я не знаю вже, що, що. Хотіла годинник подивитися, котра зараз година. А, я зараз думаю, що я хочу більше. Ні, навіть не так, що потрібно першим зібрати, що другим. Ой, як складно.
Ви знаєте, я не знаю, що першим треба. Мабуть, вишня. А потім огірки, щоб вони не встигли пов'янути сильно, поки ми доберемося додому. М? Як ви думаєте? Мабуть, вишню. Спочатку обірву, а потім огірки. Чи одразу малину. Коротше, зараз щось вирішимо. Я вам покажу, що, <laughs> що я вирішила. Ми прийшли... <laughs> Блін, так прикольно, да? Ми прийшли в огірочки. Будемо з самого верхнього рядочку, там, де ту маму досіювала, будемо йти так от вниз. І знаєте що? Вже в цьому рядочку, дивіться, який опс, огірочок. Тільки він чуть скрутився. Перший цього дня. Да? Цікаво, отакі збирати? Ну, блін, просто вони за тиждень можуть вирости сильно. Да? Ну, не буду, добре. Так хочеться, так хочеться. Да? Ох, аж слинка був. <laughs> Все. Так от, давай. Теж підключайся. Опа! Пум. Опа! Пум. Вон стільки зав'язі. Я цього моменту чекала, я навіть не знаю скільки. Довго чекала цього моменту, щоб нарешті збирати свої огірочки. Ти чекав? Чекав? Отак? Так. Тут все. Да? Ти дивишся?
Ні.
Не треба. Щоб ти теж дивився. Чик. Ну, вони маленькі, але теж їх треба збирати, тому що, ж кажу, за тиждень вони будуть отакими. Якщо буде і тепла погода, ще й дощик пройде. Тому так, на цьому рядочку ми зібрали шість огірочків. Йдемо далі. Ну, я думаю, тут навіть дивитися сенсу нема. Влад, обережно. <laughs> А ні, дивіться, є сенс дивитися. Один є. Такий пухлячок якийсь. Там хоч подивися, що ти переступаєш. Так.
Тут я наче тоді дивилася, що нічого не було. Тут якісь пустоцвіти всі. Нема тут. Гірків. Гурочків нема. А ти розумієш? Може, наступного тижня буде. Так, опа. Ой. Так. Тут щось теж нема. Це такий, мабуть, самий сорт, як ото там. Далі. Вони в землю зариваються, ладно. Знаєш? Чик. Носиком. Так. Ти там теж дивися. Не треба тут трави, котра буде їсти всю силу огірочків. Да? А що це?
Кукурудза.
Яка кукурудза? Це трава.
Ну,
Так. Йдемо далі. Що я тут не бачу? Біса. Да? Теж не бачиш?
тільки маленькі.
Ну, дивлячись, наскільки маленькі. Нема. Йдемо далі. О, тут я вже одразу все бачу. Ова. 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 От ти бачиш, яких тут? Диви. Один. Ой. <laughs> Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Сім штук. Отак от в цій околиці. Уявляєш? <laughs> На цьому все.
То була вся сила цього ряду, да? Чи що? Чи що? Да, це все. Нахвалила. Ну, на ще п'ять рядочків. Це вже рядочок більше дає плодів, наче, ні? М?
Угу.
Угу. Ти там по своїй стороні теж дивись. Бо я можу отакого пропустити і потім буде взагалі. <laughs> Чим я тільки не люблю огірки, знаєте чим? Тим, що вони такі колючі. І потім ці маленькі голочки в шкіру потрапляють, воно таке, потім подразнення буде. Да? Там є? Да? Mm. Так, наче тут все, да? Та ми вже майже все. Ой. Кабанчик. Я такого плану кабанчик вже один брала на салат сьогодні. Ми їли. Смачно у вас було?
Угу.
Огірочок. О, бачиш? Угу. Я теж на нього дивлюсь, що таке здоровенне.
Ого. Тепер же все. Дивіться, скільки в нас огірочків вийшло. Да? Немало. Мама зараз вибирає кабачки, а ми зараз ще підемо, візьмемо помідору. Да. Помідорчики черрі. О, я навіть не бачила, що там є. Там ж теж є. Угу. Підійди. Клас? Клас.
Гарно, гарно.
Видно? Тут морквочка. Тут цибулька. Там мама збирає часник. Часник! В мене цибуля! Ти кабачки показував?
Я все показав.
Там стільки кабачків. Стільки всього будемо робити з тих кабачків, що буде нудити від них, але ми будемо то робити. Ну, блін, я ж кажу, я стільки не дивилася відео з тими кабачками. Чого тільки люди не понавидумують, реально. Мені взагалі здається, що скоро може дощ піти.
Угу.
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 Мені не здається. Я з'їла печиво. Таке смачне. Ще хочу. Хм. Тільки, знаєте, в мене тепер питання до себе, до всіх тут ем, людей, які знаходяться, і до вас. А як ми будемо то все вести? Я не знаю.
Мовчки.
Я розумію, що мовчки.
Я казала Владу, поїдемо в місто, він тоді е, сходить, забере тачку і цей, і почекаємо на тачку, привеземо.
Яку тачку?
Так,
Оту, синеньку.
Ні, я просто подумала про тачку, котра от будівельна, з одним колесом і ручками. Я думаю, яку тачку? Так то не тачка, мама, то кравчучка.
У народу кравчучка.
Як то все впихнути? Я не знаю. І так, ми вже, в принципі, зібрались. Я одягаю сонцезахисні окуляри, хоча сонця вже немає. Знаєте чого? Тому що в мене в рюкзаку вони лежали, і якщо там був якийсь м, важкий груз, я їх зазвичай і діставала. І знаєте що? У мене в рюкзаку зараз штук п'ять-шість капустин. Вся морква, що ми нарвали, це в мене в рюкзаку. Через це окуляри пішли нагору. Потім в нас ще коса, вишні, сумка, ще дві сумки і пакет. А, і помідори. Це при тому, що у нас ще он, у Влада рюкзак, у мами рюкзак. А мамі смішно. Вона, вона сміється з ситуації. Я не знаю, що вже істеричний сміх, сміх, <laughs> сміх, <laughs> я не знаю. Коротше, збираємося і будемо їхати. Тому я от зараз з вами буду прощатися, тому що потім вже буде ніколи. Тому всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуємося на канал, ставимо вподобаєчку, пишемо коментарі. Не забуваємо допомагати нам в зборі на авто. Ну так, просто, щоб, може, нам трошки полегшити життя. От. А я ще хотіла квіти взяти, да? Хотіла, молодець, що хотіла.
Да, молодець.
Все, всім пока-пока! Не, я тобі не покажу, вона сміється.